Класна новиночка, боже, як побачила ці кофти, це будуть чоловічі спортивні кофти в упаковці Crivit. Вони дуже якісно, гарно і стильно виглядають. Класно запаковані і 455 гривень за одиничку. В лоті 5 штучок, два кольори, 2275 гривень вартує лот. Є колір чорний і є колір ось такий насичений оранжевий колір. Soft touch, дуже приємний такий матеріал, тактильно приємний. Як ви бачите, йдуть затяжечки на зіпці і на манжетиках. Класно виглядає. Розміри M1, L2, XL буде 2. По матеріалу тут іде 75% поліестер і 25% котон. Як ви бачите, да, у нас ось так вона виглядає в розгорнутому вигляді з капюшончиком. Всередині будуть чорна така дихаюча мембранна тканинка. І ще колір може бути чорний, ось такий. Тут, відповідно, так само 75 поліестер, 25 котон. Ось так виглядає. ЮКК це означає, що використані дуже якісна фурнітура. Так, нагадую, 455 гривень, класні спортивні кофти. Вау, ціна, запаковані класно, можна і для подарунку. Зараз ідуть новорічні свята. Ідея для подарунку, 5 штук в лоті не так багато, тому, будь ласка, звертаємо увагу на даний лот, купляємо його. Вся інформація у наших менеджерів, а їх контакти або в шапці профілю, або під цим відео.